Перше – це оточення. Так. Друге, постійно намагатися перевести свою увагу з хаосу на зв'язок з силою віддачі. Тобто тут дуже важливий момент саме розкриття. Коли я розкриваю в собі, що є ось ця погана природа хаосу, зла, темряви, в яку я зараз потрапив. Якщо є в мене таке розкриття, і це є, як пишуть кабалісти, вже дуже великим надбанням людини. Бааль Сулам писав завжди, що він дуже радий тим грішникам. Грішники – це якраз ось ці всі внутрішні стани, які людина розкриває як хаос, як темряву. І він писав, що я дуже радий розкриттям тим грішникам, які ось я бачу, розкриваються зараз в мені. Бо на них, на цю темряву я можу залучити світло, в мене є вже робота. Так що перше – це розкрити їх, і друге – це залучати світло і переводити свою увагу з цього хаосу на світло.